Армія Р Ф атакувала один із портів Одещини, влучили в цивільне судно. Про це у Телеграм повідомили у Силах оборони Півдня України. Детальніше про це розпитаємо у Наталії Гуменюк, керівниці прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Наталю, вітаємо вас в нашому ефірі.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава, пані Наталія.
Героям слава!
Ну, ми дякуємо вам за те, що ви оперативно погодились приєднатись до нашої розмови і, власне, хочемо почути деталі цього удару Російської Федерації.
Росія вкотре заявила про себе як міжнародну терористку, продемонструвала нехтування нормами міжнародного гуманітарного, міжнародного морського, в тому числі, права, і просто під час заходження судна в порт вдарила, підступно вдарила протирадіолокаційною ракетою, влучивши фактично в надбудову, в рубку, ви можете бачити, ракетою, і таким чином вбили лоцмана, який заводив судно в порт. Співробітник порту поранення отримав, три члени екіпажу, іноземці також поранені, одного з них ушпиталено. Стан інших в нормі, їм надано медичну допомогу.
Пані Наталю, якщо можемо говорити про масштаби руйнування, наскільки вони є великими?
Ви бачили на фото, що руйнування суттєві і влучання відбулось безпосередньо фактично в пункт керування судном, там, де і знаходився лоцман в момент проведення судна. Тому зараз темно, шок у багатьох, важко повноцінно встановити всі наслідки, але думаю, що до ранку буде підбиті підсумки і розуміння ходових спроможностей судна в тому числі.
На час удару Російської Федерації скільки загалом суден знаходилося у цьому порті?
Це закрита інформація.
Також судно під прапором Ліберії, чи вже якось відреагували, власне, власники цього судна?
Поки що реакції ми не зафіксували на міжнародному рівні, але сам факт, що судно має статус підпрапорності, так, тобто фактично прапор судна означає, що воно є представництвом іноземної держави, то саме тому ми знов підкреслюємо, що Росія заявила про себе як про міжнародну терористку.
Пані Наталю, якщо говорити про безпекову ситуацію загалом у Чорному морі, попросимо, будь ласка, коротко сказати, якою вона станом на зараз є.
Станом на зараз ситуація залишається досить складною, оскільки ворог наростив присутність, вивів на чергування ракетоносіїв. Їх три надводних, це двадцять чотири ракети типу «Калібр» в готовності до застосування можуть бути. Крім того, ми спостерігаємо досить системну активність тактичної авіації ворога, які, яка працює не тільки вздовж лінії фронту, а і час від часу використовує акваторію Чорного моря для збору інформації і пуску ракет. Останнім часом характерним фактором таким для застосування тактичної авіації ворожої є те, що вони межують поміж собою пуски ракет повітряного базування і пуски керованих авіабомб для того, щоб ускладнити і виснажити системи протиповітряної оборони, ускладнити їм роботу і замаскувати пуски ракет поміж керованими авіабомбами.
Пані Наталія, ми дякуємо вам за ваш час і знову ж таки наголошу за те, що оперативно погодились приєднатись до нашого ефіру. Наталія Гуменюк – це керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь».
Дякую.